Радо вітаю вас, мої улюблені герої та слухачі. Я велика святкова зелена красуня, королева вітальні, вбрана в найпишніші шати, золоті яблучка, мигдалеві горішки, барвисті цукерки та сяючі вогники свічок. Я завжди була тут, у самому серці подій, і бачила, як маленькі Марі та Фріц з нетерпінням чекали на чарівну мить Нового року. Їхні оченята сяяли щирим передчуттям дива, і тієї дивовижної ночі воно справді сталося. Марі, ніжна і слухняна дівчинка, отримала особливий дарунок – незвичайну дерев'яну іграшку лускунчика. Він не вирізнявся вродою, проте в добрих очах він засяяв особливим світлом. Лише її чутливе серце змогло розгледіти в ньому щось глибоке, приховане від інших. Погляд Марі світився щирим захопленням, а дитяча душа сповнилася теплим почуттям. Раптом я відчула, як магія наповнює повітря вітальні, і коли годинник пробив 12-ту, сталося щось неймовірне. Її улюблений лускунчик опинився у небезпеці. Звичайні іграшки несподівано ожили, а з темних шпарин підлоги виповзло численне мишаче військо на чолі з мишачим королем. Наша затишна вітальня миттєво перетворилася на справжнє поле бою. Лускунчик, хоч і здавався лише звичайною дерев'яною іграшкою, мужньо вступив у відчайдушну битву з підступним королем та його зухвалими посіпаками. Я спостерігала, як він хоробро боровся під моїми гілками, проте сили були надто нерівними. І в ту мить, коли надія вже майже згасла, Марі, не вагаючись, дитячою рішучістю пошпурила свою туфельку прямісінько в мишачого короля. Її ніжне серце просто не могло допустити загибелі вірного друга. Відданість Марі та сміливість Лускунчика стали вирішальними. Ворог був переможений. І знову сталося справжнє диво. Марі завдяки щирій та всепереможній любові змогла зняти з Лускунчика злі чари і повернути його справжню подобу прекрасного, благородного принца. І тоді перед нашими героями відкрився шлях до казкового світу, де панують дружба та любов.
Відтоді я зрозуміла найголовніше: справжня краса – це не лише зовнішність, а й щире серце, сповнене доброти, безмежної сміливості, непохитної віри в диво. Це маленька Марі в обіймах чарівної новорічної ночі.